Так, зараз буду робити полку. Поміряла. Потрібно 53 на 18. Зараз знайдемо із картона ящик нової пошти. Знайдемо потрібний розмір і виріжемо. Так, ось ця нам підходить. Так. Три штуки. Другий такий самий. Так, раз, два. Так, тепер ми всі три штуки склеюємо разом в один слой. Куски картона. Наносимо клей. І так, тут проклеюємо все. І склеюємо. Тепер, коли ми склеїли, ми беремо строїтельний скотч. Проклеюємо все, рівняємо. Не, можна, конечно, купити полку. Ну, мені надо вот сейчас срочно, можна купити було доску якусь покрасити. Но мені от прям сейчас горить, прям сейчас сделать полочку під туалетний папір. Можна покрасити. Так, но я красити не буду. У мене є оракал кольоровий у малюнок. І я поклею оракалом. Ось такий малюнок. І зараз будемо обклеювати полку. Зараз одразу ми виріжемо потрібний нам розмір. Тут класно по квадратиках відрізати рівно. Клеїмо потроху, прикладуємо полку. Головне, щоб рівно.
Виглажуємо. І отут отак зробимо. Тут закриємо. Тут вирівнюємо все. Відрізаємо ще кусочок рокала. І бічовка. І ось такі тримачі з Аврори. І будемо зараз її клеїти. Відміряємо потрібну нам довжину. Беремо у 4 отаких одинакових відрізка робимо. Такі, значить, 2 по 2 розділяємо. Тут зав'язуємо вузол і тут так само. І тепер кріпимо оці крепежі наші. Зараз я відкрию, покажу. Це кріпежі з Аврори. Значить, кріпляться вони, тримаються оці металеві, до речі, дуже класно. Кріпляться вони ось на отакі, знімається типу скотч. Зараз ми їх прикріпимо і повісимо полку з вами. Все, дивіться, полочка із картона в туалет для паперу, для освіжувача повітря. За 15 хвилин готово.